Т-35 – радянський монстр. Багатобашенний трамвай, називайте це як хочете, але це просто велетень. 5 башень, із яких 3 з гарматами, 10 членів екіпажу. Маса 52 тонни, але при цьому броні у цієї штуки немає зовсім. І танкувати ми будемо виключно за рахунок екіпажу. Із 76-мм стріляти ми можемо або камерним з зовсім ніяким пробиттям 37 мм, або ж фугасами на 700 грамів вибухівки. І якщо чесно, я навіть скоріше за все зарядив би в цю гармату саме фугаси. Ну і дві башні з 45-мм гарматами. Тут у нас є камерник з пробиттям 67 і вибухівкою майже 30 грамів. Ну, наскільки я розумію, 45-ка тут як у того ж БТ-5, БТ-7. Сьогодні вияснимо, чи має сенс такий танк у нашій грі, тим більше, що максималка тут зовсім ніяка, менше 10 кобил на тонну. Я думаю, їхати це зовсім ніяк не буде. Ну і подивимось, яка буде живучість. Погнали! Ну і як завжди, не забувайте підписуватись на канал, якщо контент вам подобається. Також ставте лайки та пишіть коментарі. Ну і якщо є бажання підтримати ще більше, можете стати спонсором каналу. Починаємо сьогодні з Снігової долини і давайте заради експерименту закинемо в нашу основну гармату 76-мм фугаси. Подивимось, як вони будуть працювати проти ранньої техніки, тим більше це 1.3. Ми майже в дупі списку, це, я так розумію, 2-0. Ну от і подивимось, як на 2-0 ці снаряди будуть справлятися з технікою ворожою. Тим більше на цих БРах дуже багато всяких, от подивіться, газіки, всякі відро фюрера, лорейни оці всі, ну і тому подібне. І подивіться, наскільки я більший від нього. Ха-ха-ха. Вони просто розступаються переді мною, пропускають мене вперед, бо в них просто немає вибору, бо інакше я їх просто задавлю. <laughs> Ой, прикольні відчуття, дуже прикольні на такому гіганті грати. Цих машин було побудовано трохи більше ніж півсотні, здається, 59. Почалося виробництво на Харківському заводі. Ще, здається, у 32-му році почалося виробництво, закінчилось воно в 39-му. Так, це в нас хто? Та це в нас якийсь труп, напевно. На тобі нафіг із додаткової гармати, я не буду чекати перезарядку основної. Закінчилось виробництво у 39-му році. Перше їхнє бойове хрещення було у 41-му. І вже тоді ці машини були морально і технічно застарілі повністю. І в перших своїх боях понесли дуже великі втрати. Ну і, відповідно, проект закрили, визнали його неперспективним.
Опа. Прошляпив. На жаль. Ну, а це як його тепер шукати? Слухайте, а ми навіть їдемо якось. Ми не настільки повільні, як я думав. Я думав, буде ця техніка набагато більш повільна. Ха-ха-ха, фугасом! Я пробив його фугасом, господи. А він навіть не стріляв у мене, він не розумів, що йому робити, коли такого монстра побачив. Ха-ха-ха. Ой, прикольно, як вони лопаються. Ну от пробили мене, мінус один член екіпажу. А в мене ще 9, розумієте? В мене ще 9. Мені начхати. Ой, слухайте, ну емоції ця штука дарує, да. А тут у нас хто? Там якийсь мертвий пазік. Але окрім нього тут ще хтось світиться. А, го! Хе-хе. Бонжур, а ну фугасом. Ну ні. Фугасом не вийшло, але я йому із 45-ки впаяю. А що мені, на тобі ще теж фугасом. Ха-ха-ха. Так, ви знаєте, на основній гарматі треба брати фугаси. Проти оцих усіх легких коробочок саме те, що треба. О, на нафіг. Мене пробили. Мене пробили. Але глобально мені пофігу. А як мені навестися із... А чому в мене не наводилась моя гармата друга? Кудись вона зовсім не зрозуміло, куди наводилась. Ну, тетрарх вирізав мені весь екіпаж. Я не зрозумів, як мені стріляти по ньому, тому що в мене основна гармата зламалася, точніше башта. А я намагався навести додаткову башню, яка функціонувала, але чомусь воно кудись незрозуміло куди наводилось. А цілитись то я можу тільки отак, напевно. Ні, там є якийсь спосіб, як можна перемикатися між башнями саме вручну. Але, якщо чесно, у мене вже настільки всі клавіші на клавіатурі та мишці зайняті, що, напевно, я не хочу ще й цим займатися, додаткові якісь кнопки вишукувати, комбінації. Я вже і так у них плутаюся постійно. Бамс! Ха, готовий. Ну, за перший виїзд було 5. 5 – це непогано. Ну і як ви бачили, бронею ми не танкуємо зовсім нічого, ми танкуємо виключно за рахунок екіпажу. О, це ж ЛВТ, да? Бам! Ха-ха-ха, я його фугасом вбиваю без проблем. Ой, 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 що відбувається?
У мене моя додаткова башта з гарматою вийшла нафіг кудись там. О, уже функціонує. Я не бачу, де він там є, куди він там дівся. Ну, я впевнений, що він там десь на горі до сих пір. Ну і ладно, хай собі стоїть. А я, напевно, поїду захоплю точку. Капець, це просто трамвай. Навіть у порівнянні он з Т-28 ми просто неймовірних розмірів, неймовірної довжини. Я можу просто встати, заблокувати якусь вулицю, чисто перпендикулярно встати. І якщо навіть мене вб'ють, вони не зможуть проїхати далі, <laughs> якщо я заблокую це все. Я їх одним поглядом вбиваю, вони просто падають. Пропустив маленького, бо інакше він не проїхав би. О, я можу навіть екіпаж поповнити, давай. І саме цікаве, багато які противники на цих берегах, вони просто розгублюються і не розуміють, що їм робити з цим мастодонтом, коли його бачать. Як я й казав, на горі тут все ще є якийсь челік, який по мені стріляв, який тільки що ось мого союзника вбив. Я думаю, треба піднятися на гору. Трошки його злякати, може, я не знаю. О. Ха-ха-ха. Та й що ти мені зробиш? На! На! <laughs> Ну, вибив ти мені декілька членів екіпажу, і що? В мене ще 6. Цікаво, а я зможу піднятися ось тут чи ні? О, ніфіга собі. Це той самий, що мене вбив, тетрарх. А я не можу навестись на нього. В мене не підіймається гармата. Ну все, всі башні вибили. Два члени екіпажу лишилось. Ха-ха-ха. Я не пересажу, напевно, вже. Да. Ну, ще трьох із захоплення зони. Сумарно скільки виходить? 8 фрагів, да? Так, 8 фрагів, одне захоплення зони. Ну, чудовий результат за два виїзди, непогано. Середній КД виходить 4. Переправа через Рейн, і ми знову майже в дупі списку, це знову 2-0, наскільки я розумію. Ну що ж, погнали, погнали, заблокуємо нашою тушею цілу вулицю і хер ми кого куди пропустимо. Блін, цей мастодонт навіть в камеру толком не поміщається. Він вилазить за межі камери. І при цьому він не такий повільний, як я думав. Воно навіть якось кудись їде, що, в принципі, ну, доволі прикольно.
Я думав, це буде їхати до поля бою прям дуже довго. О, Кенні, бідолага, ти куди? Ну що, висунемося десь ось тут? О, хе-хе-хе. На! Що? Ваншот? Та ладно! Боєкомплект вибухнув. Стоп, так подивіться, у мене тільки 3 члени екіпажу померло. А як ваншот? А який сенс тоді у цих 10 членів екіпажу? Йо-майо! Ха-ха-ха! Живучість, да! Ха-ха, оце живучість. Блін, як прикольно на такому велетенському танку з 10 членами екіпажу отримувати ваншот. Це прямо да. Ну, зрозуміло, чому концепція таких танків віджила своє і не мала ніякого сенсу. Того, що елементарно там всякі ПТшечки звичайнісінькою гарматкою пробило і ваншот. Хоча, подивіться, як у нас сидить екіпаж, тобто у нас половина танку це просто МТО. І весь екіпаж не розсереджений по всій машині, вони в передній частині всі сидять. Бам! На і тобі. І тобі на. На. До побачення. На й тобі. <laughs> Куди ви лізете, хлопчики? На! Ніфіга собі, я заїхав, просто усім лящів роздав дуплетом з двох гармат. А у нас же ще й ззаду гармата є, тобто якщо нас якось різко хтось кудись об'їде. Ну а ось ПЗ-2С, який просто впаяв мені по саме нікуди, в мене навідники із обох башень вийшли. Ну він мене зараз просто розпиляє навпіл. В мене просто нікому стріляти, нікому вести вогонь. Зараз механік-водій пересаджується. У мене додаткова башта взагалі вийшла з чату, гармата перестала стріляти, залишалася тільки основна на фугасах. Ну да, живучість цієї машини, звісно, така вона, дуже відносна. З'являється ПЗ-2С, який з автоматичної гармати миттєво нам роздає лящів по всім башенкам, бо броні то немає, ми не танкуємо навіть двадцятку. Ну і відповідно, хоч і дуже багато екіпажу, але по факту все одно ти не боєздатен.
Да, прикольно, прикольно. Ну, за другим виїздом я зробив 4 фраги та асіст. В принципі, ні, ну, фраги робити можна. Особливо проти оцих усіх нубіків на 1.3, які не розуміють, що робити з цим монстром, вони бачать його дуже нечасто. По-своєму, це прикольно і цікаві бої у вас точно на ньому будуть. <laughs> Окей, поїхали далі. Слухайте, а у нас же є не фугас, а шрапнельний снаряд на 17 мм пробиття, що більше, ніж у фугаса. Так може шрапнельний взяти? Слухайте, давайте спробуємо. Погнали. А знову 2-0. Ми постійно граємо на 2-0, я так бачу, да? Мені цікаво, як буде працювати саме шрапнельний снаряд. Ну, типу, 17 мм пробиття — це означає, що хоча б таке лайно ми будемо пробивати цим шрапнельним. А що шрапнель буде робити всередині танку після пробиття, мені страшно навіть уявити. Коли їдеш вперед, головне не чіпати кермо, бо при кожному повороті воно повністю втрачає швидкість. Так ми хоча б 15 у горку їдемо. А ось я трошки довернув. Вже 10, <laughs> 8. Я думаю, треба просто давити вперед, можна нічого не боятись. Там он бачу пазік якийсь. Опа. Недоліт. Думав закинути йому за схил. Критичні. І до побачення. У нас тут точку Б захоплюють. Це, блін, погано. Хто її там захоплює? Я, здається, не дозволяв. А ну-ка всі подвинулись, бо з качалки радянської зайшов. Ага. Тхе, ваншот, йопти, пожежа боєкомплекту знову. Ха-ха-ха-ха-ха. Ну, в мене навіть, блін, там... Ну, ви розумієте, навіть екіпаж не помер, тобто вони просто почервоніли, а через те, що вибухнув боєкомплект в одній із башен, здох увесь танк. Блін, як це працює? Ну, це ж просто смішно, ну яка живучість, про що мова? Мені вже другий раз боєкомплект підривають одним пострілом із мілкашки. Да, оце радянська міць, це радянський бос качалки. А, знаєте, це бос качалки, але який <laughs> пропускав день ніг завжди. <laughs> Знаєте, такий весь <laughs> трикутний торс, <laughs> а ноги чисто як у дістрофана. Колос на глиняних ногах. Да, ну, техніка цікава, але, блін, цікава така, знаєте, чисто на декілька боїв зіграти, пофанитись і на цьому все. По факту на якомусь маленькому швидкому танчику, типу от навіть такого шведа, і то приємніше грати. Хоча емоції машина дарує, звісно, да, емоції є. Я так розумію, не дивлячись на всю оцю монструозність, я ще й з зеніткою можу попрацювати. Не дивлячись на всю цю монструозність... О, збив.
Нам бажано б дуже сильно вперед не лізти. Нам бажано б робити ось так і стояти на позиції десь подалі. Працюючи від відстані, нас так легко не знищать, я думаю. Літак збитий. Я ще й зенітка, йопте, непогана. А я вистрелив шрапнельним, і при цьому хоро, відкрита рубка не здохла, тільки критичні. А мені фугасом вбило весь екіпаж. Йопересете, відкрита рубка від шрапнельного снаряду не померла. Ні, треба фугаси. Коротше, шрапнельний лайно, треба фугаси. Так, нафіг шрапнельні, беремо чисто фугасики. Хоча, слухайте, у нас камерний пробиває 37. А це означає, що навіть ранні пазіки ми будемо пробивати. У них там скільки? 30 мм, здається ж, броні. Хоча під нахилом не буду пробивати, але... Ну, не знаю, давайте ні. Все-таки на фугасах веселіше. Хай все-таки будуть фугаси. Треба цих трохи менше взяти, та й цих трохи менше. Може, не так часто буду підриватися. Давай цих 40, а цих 25. Я думаю, отак буде норм. Куди ти, маленький? Ну куди ти? <laughs> Що, не об'їхати, да? Таке буває. <laughs> Господи, який же це монстр. Т-26 спочатку навіть трошки розгубився. Він не зрозумів, що це за <laughs> вагон перед ним. <laughs> Ні, це весела тачка. Це весела тачка, да, вона лайно, вона не має ніякого сенсу, вона, не дивлячись на 10 членів екіпажу, не дуже то й живуча. Вона повільна, там туди-сюди, але по-своєму весело, по-своєму цікаво, і емоції вона дарує. Ну і коштує недорого, 2000 голди це таке. Двічі шаурми не поїсти. Ніфіга собі, куди вони там залазили. А мені пофігу, мені насрано, я прямо по чистому полю вперед давлю. О, там іще хтось з'явився, да? Ну, щось там влучив. Техніка знищена. Ще одного я там критонув, він сховався, ну хай собі ховається. Це від нас повинні ховатися, а не ми від когось. О, добили його. Асіст, чудово. Ви знаєте, а задня гармата, задня башта з 45-кою мені так і не знадобилася жодного разу, хоча, ну, напевно, якщо пограти трохи більше, ніж я награв на ньому, то може будуть якісь ситуації, де воно дійсно було б корисно.
Коли тебе ззаду об'їхали, а розвертатися немає ніякого бажання або можливості, то можна і з цієї башні впаяти. Але одне влучення в цю башту... О, будь ласка, на нафіг. Одне влучення в цю башту і якби і все. Добиваємо. Звідки мене вбивають? О, ззаду! А ну давай! О, хо-хо-хо, фугасом вбив. Ну от і знадобилася задня башта, хоч я з неї і не влучив, але я мав можливість з неї вести вогонь. Погано тільки, що задня башта, вона повертається. Коли я дивлюся вперед, вона повертається, вона не залишається в задньому положенні. Якби можна було її заблокувати, щоб вона дивилася постійно назад, щоб потім зменшити час, який необхідний на те, щоб вистрілити по противнику, який з'явився ззаду. Але ж, блін, ну, багатобашенні танки ввели, а довести до ума механіку їх використання не зробили. О, давай, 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 давай. Де він там? Його вбили чи що? А в мене й кутів схилення гармати то немає. Давай, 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 критичні. Так, треба ремонтуватися. Не влучив. А перезарядка в мене тепер довга, екіпажу мало. На! <laughs> Ну, 4 фраги, 1 асіст знову. Ні, фраги воно робить і буде робити, і це буде навіть періодично доволі весело. Мінімум якихось там 3-4 фраги за бій робити можна на цьому, а то й більше. Я думаю, якщо не дуже сильно лізти вперед, зіграти обережніше, то можна і... Не знаю, можна й... На нафіг, можна й по десятку набивати. Ну от 5 я зробив доволі легко, танкуючи просто екіпажем. Фугас, додали з 45-ки. О! Ха! Ну від такого ніхто не застрахований. Яким би цей танк не був мастодонтом, від такої бомби ніщо тебе не врятує. Ну що ж можна сказати про Т-35? Танк цікавий. Ну прямо дуже цікавий. Але я думаю, пофанитись ви на ньому декілька боїв, ну може десяток, і я думаю, що на цьому все, він залишиться у вас просто в колекції по принципу аби був. Бо фактично грати на ньому, ну, незручно. Навіть із гілки прокачування, от елементарний Т-28 там на 1,7, він вже виглядає набагато цікавіше. У нього снаряд камерний на 66 пробиття і великою кількістю вибухівки. В принципі, також адекватна перезарядка, там на експертах буде менше 6 секунд. Він їде вперед непогано, у нього є динаміка, у нього більша максималка, але він також великий, важкий, і у нього 6 членів екіпажу, не так багато, звісно, але навіть за рахунок 6 членів екіпажу можна танкувати і виживати. От особисто для мене навіть Т-28 машинка доволі цікава, хоча є ось ранній Т-28, і у нас тут якраз така ж гармата стоїть, як і у нас. І у нього ще швидша перезарядка, у нього так само багато членів екіпажу, ну коротше, ви зрозуміли. У Т-35 немає ніякого сенсу. Він веселий на декілька боїв, але сенсу в ньому нема. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.